Вітаємо! Ви на каналі Vitol. І сьогодні ми продовжуємо тему абразивів та будемо займатися шліфуванням та зачищенням дерева, металу, каменю, граніту та багатьох інших матеріалів. А перед початком не забудьте підписатися на канал, адже там ви можете знайти першу частину відео про абразиви. А наразі влаштовуйтесь якомога зручніше, бо сьогодні буде дуже цікаво. І давайте починати. Так, тепер прибираємо все зайве. Допоможете, хлопці? <laughs> Починаємо з алмазного шліфувального диску від Alloid. Як зрозуміло із назви, він призначений для шліфування. А алмазна кромка дозволяє працювати з такими твердими матеріалами, як камінь, цегла, граніт та багато чого іншого. Суть цього диску, або як іноді називають його чашки, це первинна груба обробка матеріалу. Такий диск забезпечує високу чистоту обробленого матеріалу та якість поверхні. Отвори в основі чашки забезпечують швидке виведення пилу і запобігають перегріву, бо також ефективно відводять і тепло. А міцна основа не дає диску вібрувати під час роботи і забезпечує надійність навіть при високому навантаженні. Використовуються такі диски на ка ше ем або болгарках, і ними можна працювати як сухим, так і мокрим шліфуванням. З бетоном та камінням ми розібралися і далі будемо займатися видаленням іржі та фарби. І таким чином ми зможемо предметно порівняти щітки з крученим дротом, пелюсткові диски та диск корал. Отже, найпершими ми розглянемо щітки від Alloid. В нашому асортименті є торцеві та конусні щітки з крученим дротом, а також торцеві та конусні щітки із пучками крученого дроту. Окрім очищення іржі та фарби, такі щітки використовуються в особливо трудомістких роботах, коли потрібно, наприклад, зачистити якийсь зварний шов, окалини або виконати якусь іншу досить важку роботу. Щітки відмінно обробляють великі плоскі площі та працюють на високих швидкостях, тому їх можна спокійно використовувати як насадки для болгарок або дрилі. Як ви бачите, після обробки металевої поверхні з іржею вони впоралися на ура. А ось щодо фарби, то можуть виникнути певні прогалини, тому треба опиратися саме на тип фарби, яку ви хочете зачищати. І тепер давайте розбиратися, в чому ж відмінність між торцевими і конусними формами. Торцева форма щітки дозволяє їй максимально прилягати до матеріалу і працювати як з плоскими поверхнями, так і з дещо опуклими формами. А ось конусна щітка дозволяє дістатися до важкодоступних місць, туди, куди торцева щітка просто не достане. Достане. Залишається питання, в чому відмінність між просто крученим дротом та пучками крученого дроту. Тут все досить просто. Обидві щітки мають великий параметр жорсткості, тому вони просто створені для того, щоб працювати з грубим матеріалом. Проте просто кручений дріт, він менш агресивно працює з матеріалом, ніж пучки крученого дроту. А ось форма робочої кромки щітки із пучками крученого дроту дає змогу значно ефективніше обробляти такі жорсткі елементи, як, наприклад, зварні шви. А в додаток ось такі щітки з пучками крученого дроту мають Трішечки більший ресурс і трішечки більший термін активної експлуатації. Далі поговоримо про пелюсткові круги. Виготовлені вони з високоякісних матеріалів і призначені для шліфування дерева та металу, видалення іржі, фарби, зглажування швів та країв фаски. Робоча частина такого круга – це шліфувальні пластини, які розташовані ось тут радіально у формі віяла. Перевагою такого шліфувального круга є гнучкість, бо це дає можливість отримати максимально рівну та ідеально гладку поверхню після обробки. От так от, от. Ось у таку гнучкість. І як ми бачимо, після обробки нашої заготовки цей диск чудово впорався як з іржею, так і з фарбою. Тобто ось такими завданнями в нього взагалі проблем ніяких не виникає. І зараз ми дісталися до найцікавішого, адже перед вами ось така відносна новинка на ринку абразивів – зачисний круг, який в народі називають корал. Сам ось такий корал створено за допомогою нейлонових ниток різної довжини, на які наносяться абразивні частинки і також додаткова склеююча суміш. І потім все це з'єднується методом гарячого пресування. Своєю популярністю вони можуть завдячувати своїй ефективності, адже зачищають фарбу та іржу просто таки з чарівною легкістю. Таким чином ми отримуємо і досить еластичний інструмент, і дуже твердий в робочому процесі. Завдяки вільному простору між нейлоновими нитками цей круг практично не забивається продуктами шліфування. А оскільки він дуже м'який, то не залишає якихось слідів на матеріалі. І зараз розповім декілька важливих моментів. По-перше, ось такий круг, він створений для того, щоб працювати з відносно рівними поверхнями і не дуже любить, коли ви ним будете, наприклад, зачищати зварні шви. Адже кромка, вона буде ось таким чином планомірно зрізати поверхню самого круга, неначе ніж. Також він не полюбляє, коли на нього сильно тиснуть під час роботи, і таким чином буде швидше зноситись. І є головне правило, яке стосується, можна сказати, усіх абразивів. Вони прослужать вам довше, якщо ви будете працювати в рамках рекомендованих параметрів і не виходити за максимум обертів. Ось для такого коралового диску максимум це чотири-чотири з половиною тисячі обертів на хвилину. Отже, друзі, нарешті ми розібралися з усіма абразивами. Та тепер у вас, я думаю, не будуть виникати питання щодо того, який саме абразив вам потрібно обрати. Також обов'язково напишіть в коментарях, який із цих дисків або, наприклад, щиток вам найбільше припав до душі. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А на цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Vitol. <laughs>